Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, ми вже з вами знаємо, що на Різдво готують 12 пісних страв. Головною стравою є кутя. Також господині обов'язково печуть калачі. Різдвяний калач – це хліб круглої форми. Він є символом сонця та добробуту. Дітки, сьогодні я вам пропоную зліпити різдвяний калач з пластиліну. Але давайте спочатку підготуємо наші пальчики до роботи.
1, 2, 3, 4, 5. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили. Пташок крихтами кормили. З гірки потім ми катались, а ще в сніжку валялись. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп і спать лягли.
Нам для роботи потрібна дощечка, стека та пластилін двох кольорів – пісочного такого і рожевого. Ви можете взяти будь-якого кольору. Пісочний пластилін я беру повітряний. Ділимо цей пластилін на три однакових шматочка. Два залишаємо, беремо один, скочуємо з нього ковбаску, не дуже тоненьку, ось так, і защіплюємо краї. Вийшло таке кільце. Беремо інший шматочок пластиліна, теж скочуємо з нього ковбаску. Відкладаємо. Беремо третій шматочок пластиліна, теж розкачуємо між долоньками або на дощечці ковбаску таку. Ось у нас вийшло дві ковбаски. Тепер нам треба ці ковбаски защепити ось так, з одного краю. І скручуємо їх у джгутик.
Щіплюємо і трошки так розрівнюємо. Тепер беремо наше кільце, вгорі кладемо цей жгутик і щіплюємо. Ось такий вийшов у нас калач. Тепер давайте його трошки прикрасимо. Відкладаємо калачик, беремо пластилін іншого кольору. Я брала рожевого. І беремо декілька шматочків маленьких. Скочуємо їх у кульки між пальчиками ось так, або між долоньками. Ось так. Тепер підносимо калачик до себе і прикрашаємо ось такими кульками. Ось такий різдвяний калач з пластиліну в мене вийшов. Дітки, я вам теж пропоную зліпити різдвяний калач та надіслати фото або відео ваших робіт. Я буду дуже чекати на них. А на сьогодні, дітки, все, до побачення. Гарного вам дня! Бувайте!